У нашому житті бувають такі обставини, на які ми жодним чином не можемо вплинути, як би ми не старалися. І якщо ми хочемо більше мати спокою в своєму житті, нам треба навчитися приймати ці обставини з руки Господа. Я не кажу про обставини, де ми можемо вплинути, де у нас є влада щось змінювати. Я маю на увазі саме такі обставини, саме такі ситуації, де от відбувається, і ти нічого з цим подіяти не можеш. У нас може бути дві реакції. Перша неправильна. Я злюсь, я гніваюсь, я звинувачую усе і вся, звинувачую людей, звинувачую Бога, звинувачую обставини. Або інша реакція. Я змиряюсь, я приймаю, що це допущено в моє життя, і намагаюсь знайти в цьому якусь мудрість, намагаюсь знайти в цьому якийсь урок. Розумію, що це допущено для мого блага або для блага моїх близьких. І коли я таким чином, по-філософськи можна так сказати, відношусь до таких обставин, то спокій приходить в моє серце. Давайте цьому навчатися.